Зараз серія пенальті. М Х П починає. Олексій Синящик перший буде пробивати. Удар один нуль. М Х П попереду. Ну і перший гол ми побачили в цьому поєдинку. Фактично за два тайми ми не забитих м'ячів не бачили. І зараз серії пенальті забиває Денис Білий у Сухої Балки. Білий пробиває вище воріт. Не забиває Білий. Артем Кучинський. Другий удар. Кучинський, голкіпер рятує Суху Балку. Зараз перший номер. Коломоєць Олександр бере цей удар. Тепер Марко Боєв буде пробивати. Марк Боєв. Удар. один один. Руслан Савенко біля м'яча. Третій удар. Савенко два один. Зараз спокійно розводить е, голкіпера по кутам і М Х П попереду. Олександр Трубіцин. Третій удар Сухої Балки. Удар! І Колєснік рятує! Рятує зараз команду М Х П. Голкіпер. Неймовірний сейв. І удар то класний був, але по центру і встиг викинути руку Дмитро Колєснік в цьому епізоді. І таким чином рятував свою команду, не залишив площину воріт. І зараз четвертий удар в М Х П. Володимир Кульматицький. три один. Олександр Семеній буде пробивати. І зараз, враховуючи, що це четвертий удар, потрібно лише забивати Сухій Балці для того, щоб Продовжити боротьбу. Семеній. Удар. М'яч сітці. три два. І вирішальний удар в М Х П. Ярослав Аксьонов зараз може вивести команду М Х П в півфінал тринадцятого всеукраїнського турніру Даймонд Ліга Карпати дві тисячі двадцять чотири. Отже, Ярослав Аксьонов проти Олександра Коломойця. Удар і м'яч сітці, чотири два. М Х П, другий півфіналіст тринадцятого всеукраїнського турніру. Ну що ж, чудовий поєдинок обидві команди подарували. І лише в серії пенальті Суха Балка поступається. Насправді, обидві команди достойні півфіналу, обидві команди готові були пройти далі. Забитих м'ячів в основний час ми не побачили, ну а серія пенальті – це лотерея. І дуже зараз шкода, безперечно, Суху Балку. І команда тепер продовжить боротьбу в Silver Cup.